Дисклеймер: якщо ви не бачили пост у спільноті, то повідомляю, що я втратив парочку зубів. Тепер я вампир. Записувати ролик це мені не завадило, однак звуки с та з в деяких місцях будуть звучати дивно. Сподіваюся, це не сильно зіпсує вам досвід від перегляду. Привітки! Або, як кажете ви, мої підписники.
А коли касла? Ти задовбав вже зі своїми мегаменами, соніками. А касла? Коли касла?
Так вже сталося, що Castlevania – це найпопулярніша тема на моєму каналі, принаймні поки що. Наступне відео про неї було лише питанням часу і, так, знаю, трішки затягнув. Мені просто спочатку здавалося, що можна буде зробити одне велике відео про всіх послідовників Симфонії Ночі, як мені це вдалося з ранніми мегаменами. Ці плани, однак, виявилися занадто наполеонівськими. Об'єм теми все скорочувався і скорочувався, поки я не усвідомив, ну хіба не буде краще для всіх, якщо я візьму на розбір лише одну гру. Ретельно розберу її саму та історичний контекст, у якому вона створювалася. Каслваній багато не буває, тож буде їх вам більше, нехай до найцікавішого ми й дійдемо не одразу. Ми зупинилися на Симфонії Ночі, воістину шедевральній грі, вплив якої на інді-індустрію дуже часто применшується. І хоч вона не стала миттєвим бестселером, згодом усе ж зібрала мільйон проданих копій. Каслванія, на жаль, ніколи не славилася гіперприбутковістю, тож такий результат уже був вражаючим. Значною мірою відповідального за цю гру Коджі Іґараші зробили продюсером усієї серії, він розпочав нову успішну епоху у цій франшизі.
Дзуськи.
Першою Каслванією, яку повністю спродюсував Іґараші, була Castlevania Chronicles у дві тисячі першому, але то був лише доповнений порт однієї старої гри. Першою новою каслою, яку він спродюсував, була Harmony of Dissonance у дві тисячі другому, тобто це більше ніж п'ять років після Symphony of the Night. І ця серія без Коджі не затихла на такий довгий час. Між Симфонією та Гармонією вийшла не одна гра, а деякі з них навіть встигли скасуватися. І хоч усі вони граються по-різному, їх об'єднує значно більше речей, ніж ви можете собі уявити. Це відео буде головним чином про Castlevania Circle of the Moon, бо вона є прямим послідовником ідей Симфонії Ночі, але також і про передумови появи цієї, на перший погляд, неоригінальної гри. Вітаю вас на каналі Теорія Ігор. Сьогодні ми розберемося з цікавою епохою Каслванії, коли Коджі Іґараші вже завершив розробку свого культового шедевру, але серію йому ще не віддали. Ми коротко розглянемо ті дві з половиною гри, що вийшли перед початком другого тисячоліття, і навіть згадаємо ту, що так і не вийшла. Подивимося, як вони вплинули на дебют симфонія подібної Каслванії на Г Б А, в подробицях його оглянемо та покажемо, що цей період у франшизі був не таким вже й темним.
Але перед початком закликаю вас поставити це відео на паузу і пожертвувати гроші на потреби Збройних сил України, бо кожна гривня пришвидшує повернення лівого берега Дніпра. Посилання на список перевірених фондів буде в описі до відео. Підтримуйте наших військових і не забувайте, що ми переможемо тільки разом. А одразу за цим, бачите той палець угору, прошу вас його натиснути, підписатися на канал та поширити мій контент серед ваших друзів. Якщо хочете підтримати автора каналу фінансово, можете зробити мені донат на Монобанку, посилання на яку ви теж знайдете в описі. Наступне моє відео буде якраз присвячене відповідям на коментарі до донатів, тож обов'язково пишіть свої питання. А з минулого ролику пожертви зробили Дмитро Поляков, Олександр Бойко, Олександр Кочала, Ілля Рудков, Олександр Мироненко, Ростислав Вальц, Влад Порожнеча, Артем Сопін, Андрій Малахов, Паштет та знову Дмитро Поляков. Скільки ж вас тут? Дякую вам усім, особливо тим, хто вітав із днем народження чи підтримував після інциденту на його святкуванні. Окрема і найсердечніша подяка йде двом людям. По-перше, ThanosX, ютуберу, який сам знайшов мене і за власною волею просунув на своєму каналі, про що я дізнався лише дуже згодом. І так само за особистим бажанням він сильно мені допоміг фінансово після того-то інциденту, покривши велику частину реставрації зубів. Дуже тобі вдячний і закликаю всіх своїх глядачів, які на нього не підписані, перейти на його канал та подивитися кілька роликів, вони всі вельми якісні. По-друге, Arcadian Rosarium, український художник, який на моє прохання підготував оцей от дивакуватий арт і зробив це з більшою душею, ніж я взагалі гадав, що можна вкласти в подібну роботу. У Аркадія є сторінка в інстаграмі, тож до нього також переходьте і підписуйтеся. Ну а ми, нарешті, переходимо до Каслванії. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік для Каслванії був не дуже оптимістичним. І я навіть не про невдалий старт Симфонії ночі, та гра хоч крізь роки відшукає славу. В тому ж році Konami випустили й інший проєкт по Каслванії на оригінальний Game Boy, на той момент вже восьмирічну консоль, яка попри це добре себе показувала. Це була остання класикоподібна касла на більше ніж десять років, і звалася вона Демонічний замок Дракули. Прелюдія темної ночі. Або просто Castlevania Legends, якщо ви, як і я, тупий гайджін. У своєму ролику про класичні Castlevania я про неї трішки згадував. Її головною геймплейною особливістю була нова система другорядної зброї. Замість звичних ножів, сокир, хрестів і святої води, які випадали зі свічок, ви користувалися магією, яку здобували з босів і могли перемикатися між нею в меню. Причому вся магія була унікальною, лише у годинника зі старих ігор був свій відповідник. На жаль, ані це, ані нелінійна структура рівнів не врятували гру від поганого level та enemy дизайну та й загалом посередності, запізнілості та вторинності.
Принаймні, в геймплейному плані. Ви могли помітити, що в Castlevania Legends ми граємо за жінку. І не просто жінку, а жінку з батогом, що для затятих фанатів Каслванії
А скажи мені, Олекса, який наш основний закон?
Карати геїв, москалів.
було трішечки незвично. Головну героїню в Castlevania Legends звуть Соня Белмонт, і її стать була обрана не просто так. Бо події гри розгортаються тоді, коли славнозвісний клан м'язистих Б Д С М хлопчиків тільки-но зароджувався. Соня мала стати матір'ю всіх Белмонтів. Ну, поки не прийшов Коджі Іґараші і не прибрав її з канону. Як він сам каже, він вважав, що геймери-чоловіки не захочуть грати за сексуальну жінку. Як же добре він відчував свою аудиторію. І взагалі жінки в історіях про вампирів зазвичай жертви. Хоча та ж Марія в його симфонії ночі була цілком бойовою дівкою. До неї була Сайфа, а трохи пізніше при Іґараші створять Шаноа та Міріам. Припускаю, що справжня причина реткону була не в жінках. Просто Іґараші сам хотів написати історію походження Белмонтів і Дракули, що він і зробив у Lament of Innocence. Хоча Соню Белмонт міг би й лишити, надто цей персонаж харизматичний, принаймні з ретроспективної точки зору. І особисто мені шкода, що Castlevania Resurrection з її участю так і не вийшла. Це мала бути три де гра на Sega Dreamcast, події якої відбувалися б у тисяча шістсот шістдесят шостому році. У-у-у. І як і вказано в назві, Соня Белмонт у тій грі мала якимось чином відродитися, а відповідно отримати розвиток. Минулого року був злитий прототип цієї гри, але про це якось іншим разом. Але Resurrection не вийшов, і Castlevania Legends так і лишилась дрібною портативною грулькою. Що ж до великих проєктів, Konami розуміли, що на експериментальній симфонії багато не заробиш. Вони не могли оминути масовий перехід у три де, і тож паралельно з розробкою два де гри на пі ес один, іншій команді дали завдання розробити тривимірний бойовий платформер на Nintendo шістдесят чотири, який вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Цю гру назвали Castlevania. Так, за межами Японії без підзаголовку. Через це фанатам доводиться кликати її або Castlevania шістдесят чотири, або Castlevania Apocalypse за японською назвою. Існує таке уявлення, що це Коджі вирізав її з канону, як і Legends. Насправді ж, судячи з наявних фактів, вона від початку задумувалася чи то як перезавантаження серії, чи то як побічна історія за мотивами. На це натякає зокрема те, що гра жодного разу прямо не посилається на минулі Каслванії, а її події створюють плутанину в загальному таймлайні, зважаючи на Симфонію та Bloodlines. Існує ще й інше уявлення, буцімто Коджі її позбувся, тому що вона була Поганою грою. Одним з тих невдалих переходів у три D типу Mega Man Legends чи Sonic Adventure. Так, ви можете здогадатися, з чиїх вуст це зазвичай звучить. Насправді ж Коджі не позбувався ігор із таймлайну через сумнівну якість. Simon's Quest і The Adventure тому гарні приклади. Але навіть якби позбувався, в часи виходу Apocalypse не вважали поганою грою. Оцінюючи механіки, Castlevania шістдесят чотири була настільки точним переходом із два D в три D, наскільки це можливо. Відчуття від батога, від другорядної зброї, від стрибків – усе неймовірно. Тільки до деяких нових механік, типу здирання на платформи, потрібно звикати. А, ну і камера тут буває проблемною, але далеко не жахливою. Більше скарг припадає на елементи Зельди, які були додані до гри: пазли, інвентар, широкі рівні, усе це. Багато в чому дається взнаки те, що розробники не встигли реалізувати все, що планували. Але, по-перше, це не завадило грі продатися доволі задовільно й отримати хороші оцінки від критиків. По-друге, в тому ж році вони випустили розширене видання цієї гри Castlevania Legacy of Darkness із двома новими персонажами, відполірованим управлінням, розширеними кампаніями та гіршою оцінкою критиків. Гадаю, справа була не стільки в тому, що критики з часом помітили проблеми гри, чи що вони не хотіли бачити успішного вовкохлопчика, а в поганому маркетингу. Типу, в Японії їй лишили підзаголовок Апокаліпс, приписали до нього Гайден, що означає побічна історія, та ще й додали другий підзаголовок Легенда про Корнела, це новий головний герой. Тобто було зрозуміло, що це не нова гра, а самостійне доповнення до старої. За межами Японії, однак, людина купляла гру, думала, що це щось нове, і вже після перших хвилин бачила локації з попередньої частини. Ну і яка на це повинна була бути реакція? Я ж знайомився з цим розширеним виданням у першу чергу, і хоч поки що його не допройшов і не можу зробити повний огляд, ця гра відчулася мені якісною, креативною і такою, що заслуговує на окремий розбір і другий шанс. Я певен, що в ній можна буде знайти речі, про які експерти в хорошому геймдизайні вам не розкажуть. Так, все, я вставив собі зуби, дочекався світла, більше шипіти на вас не буду. Але сьогодні я розповідав про Legends Resurrection і Legacy of Darkness лише щоби показати, в якому стані була Castlevania на момент виходу нашої основної страви Circle of the Moon. А стан був такий, що розробники в Konami почали втрачати чітке бачення франшизи через зміну поколінь. Але не зовсім як у Мегамені чи Соніку, бо геймплейно чіткий зельдоподібний напрям помітний був. Сипатися почало всеосяжне сюжетне бачення. Передісторія клану Белмонтів із Софією, звісно, була милою і чомусь навіть логічною, але, на жаль, плани з її розвитку затягнулися, це я про Resurrection.
І розробники першої три де Касли хоч і витратили достатньо часу на цікаву сюжетну лінію, про яку знову ж не сьогодні, вони чи то побоялися напряму пов'язувати її з попередніми частинами, чи то самі заплуталися в хронології, і ця зайва невпевненість, як ви згодом побачите, перенесеться й на наступну Каслванію. Наближалися двохтисячні, починалася чергова зміна поколінь. І ще один три де тайтл Castlevania Resurrection був скасований, вірогідно через примарні перспективи Dreamcast на фоні пі ес два. Тоді, однак, Симфонія ночі нарешті почала приносити дивіденди, але ж не могли Konami просто зробити ще одну двовимірну Симфонію ночі на нову потужну консоль від Sony, правильно? А робити щось більш масштабне, як от перенос того ж геймплею в три де, це, звісно, треба було рано чи пізно зробити, але воно потребуватиме багато часу та грошей. І тут раптом Nintendo створюють нову портативну консоль Game Boy Advance, і за залізом вона може позмагатися зі ес ен і ес. Тож у продуктивних менеджерів Konami виникає геніальна ідея. Коротше, пофіг, все, все, робіть свою портативну симфонію ночі і не чіпайте мене, я вас прошу, я заїбався. І про геніальність цієї ідеї я зараз не жартую. Ну дійсно, та сама швидка і не надто складна гра, але в кишені, що тут може піти не так? Обмеження заліза — це не проблема, ес ен і ес вже показав, що може потягнути Метроїдванію. Не з такою графікою, як на пі ес один, звісно, але все одно привабливу. Все, що Konami лишилося зробити, це запросити в крісло продюсера Коджі Іґараші, але цього не сталося, і я дивуюся навіть не цьому. Так, Іґараші був залучений до піару гри, але не до розробки. І щодо цього теж існує певний міф, буцімто Коджі не любить цю гру, бо йому не дали над нею працювати. Тому то він і прибрав її геть із канону, бо сильно її недолюблював. Насправді ж ні, Коджі хоч і відзначав, що ця гра не змогла покращити механіки Симфонії ночі, ставився до неї доволі байдуже, а її сюжет від початку задумувався як побічна історія, на цей раз точно. А дивує мене ось що. Хоч Коджі й вклав дуже багато свого бачення в Симфонію ночі і був де-факто продюсером у другу половину її розробки, він не був її геймдизайнером, це не як Міядзакі для соусів, який їх і продюсує, і дизайнить. Тож Konami в цілому могли й не брати для цієї гри Коджі, але запозичити тих розробників Симфонії, які були на інших ролях. Проте вони цього не зробили, і Castlevania Circle of the Moon розроблявся абсолютно новою командою за лекалом Symphony of the Night. Тож як ці розробники впоралися з такою нелегкою задачею зімітувати чужий шедевр із пі ес один на значно слабшій портативці? Гадаю, з задумкою розробників було ну не те, щоби поєднати Симфонію ночі з класичними частинами, але взяти геймплей за Ріхтера з тої гри і зробити його більш метроїдоподібним та ер пе гешним. Ви граєте за Нейтана Дрейка.
Нейтана Грейвса, який, як і Белмонти, є мисливцем на вампірів і послуговується виключно батогом. Ну, не враховуючи другорядної зброї, яка тут цілком стандартна. Подорожуєте великим відкритим замком, б'єте ворогів, прокачуєтеся та знаходите нові здібності, за допомогою яких досліджуєте нові нові локації. Знаходите Дракулу, перемагаєте його, і от вам хеппі-енд. Сюжет цієї гри взагалі нічим не виділяється, крім хіба що незвичного касту персонажів, але подібне вже було в Bloodlines і Legacy of Darkness. Його єдиний plot twist, те, що другу Нейтана Х'ю Болдвіну насправді промив мізки Дракула, і той взятий із Симфонії ночі. Тільки там він був значно більш вражаючим, бо я маю на увазі, то був Белмонт, а це Х'ю Болдвін. І зі структурою та сама ситуація, вона взята прямо із Симфонії ночі, лишень мапа нова і здібності теж не такі, як у попереднику. А, ну і гра значно коротша, бо немає ні фальшивої кінцівки, ні перегорнутого замку. Але тут у гру вступає ер пе ге-система. Так, Нейтан не має такого розмаїття зброї, як Алукард, але в нього все ще є слоти під броню та аксесуари. Можливість робити білди вже суттєво відрізняє цей геймплей від Ріхтера із Симфонії, але є й система, яка відрізняє Нейтана від Алукарда, так звана Dual Setup System. Вбивство певних ворогів може дати вам картку, і дві карти з різних категорій можна комбінувати та активовувати задля найрізноманітніших ефектів. Підвищення характеристик, нова зброя зі своїм паттерном атаки, наступальний бар'єр навколо вас, виклик фамільяру, айтем краші, кумедний скелетик, полярний ведмідь Барк, вареники з вишнею і три Wanderers from Ys. Сумарно в грі аж сто комбінацій цих карток, і чимало з них дійсно цікаві й унікальні. Однак із системи Dual Setup, на мій погляд, стирчать усі найбільші проблеми цієї касли. Бачите, Circle of the Moon – це складна гра. Можливо, не Dracula's Curse, але значно складніша, ніж Symphony of the Night. Вороги наносять багато шкоди, ви мало. Хілки майже не лікують, їх ніде купити, а плодовитих грінспотів, вважайте, немає. Боси тут взагалі гидотні, скоріше в хорошому, соулзовому сенсі, але гидотні тим не менш. Особливо починаючи з цього двоголового зомбі-дракона, який жре сам себе і відхилюється, коли одна голова помирає, і його атаки дуже складно доджити. Бій із Дракулою взагалі один з найскладніших у серії. Розробникам навіть довелося другу фазу відділити від першої, щоб гравець міг у перерві зберегтися. І мало було того, в західних версіях гри ще й на двадцять відсотків підвищили кількість досвіду, що необхідна для левелапів. Всім привіт, це я, монтажер каналу Теорія Ігор, і ви, мабуть, спитаєте в мене, що ми робимо в Sonic the Fighters, будь ласка, відпусти нас, у нашої сім'ї немає грошей. А я відповідаю на питання, яке могло у вас виникнути після останнього фрагменту відео. Ну, мабуть, раз у японській версії легше отримувати рівні, то вона не така складна, правильно? От саме тому футаж Circle of the Moon і записувався в японській версії, щоби перевірити цю гіпотезу. Відповідь на питання і так, і ні.
Для мене, професійного геймера, який проходив цю гру вже втретє, японська версія дійсно була трішки легшою. Однак тим з вас, хто в англійську версію не грав, різниця буде не принциповою, бо хілки все ще нічого не відновлюють, випадають рідко, їх ніде купити, це, мабуть, основна проблема. Вороги, особливо боси, все ще боляче б'ють, і їх атаки складно доджити. Та й рівні вам дають не настільки багато, щоби ті двадцять відсотків досвіду були критичними. Ну і тим не менш так, японська версія більш збалансована, і раз у грі нема сюжету, можете познайомитися з грою саме через неї. В Castlevania Advance Collection, наприклад, перемикатися між версіями можна. І от логічно було б припустити, що система карток створена, щоби суттєво знизити складність, але... Є багато але. Ці картки випадають із мізерним шансом, із далеко не кожного ворога. Так, існує баг, який дозволяє використовувати картки, яких у вас нема, але навіть якщо ви про нього знаєте, це не сильно покращить ситуацію. Бо ефекти комбінацій у теорії можуть звучати класно, але на практиці вони рідко корисні, а коли корисні, рідко є чимось, що ламає гру. На відміну від екіпірування із симфонії, за що я ту систему так хвалив. Чи не найкомічніший приклад – це комбінація Грифон плюс Венера, яка при активації збільшує інтелект на двадцять п'ять відсотків, ого! Інтелект впливає тільки на швидкість регенерації мани, тобто ви витрачаєте ману в секунду, щоби швидше регенерувати ману. <laughs> Інтелект? Ні, спасибі, я граю в Доту два. Мало того, гра вам навіть не каже, які ефекти має та чи інша комбінація, поки цей ефект не активується, а звичайного натискання кнопки іноді може бути для цього замало. Без таблички й багоюзерства тут не обійтися, і навіть із цим усім корисних здібностей ви знайдете небагато. Тобто ми маємо складну до біса гру із цікавою гіммікою, яка, однак, не дуже корисна і з нею складно експериментувати. Можна було б, не знаю, зробити ефекти від комбінацій короткостроковими, зате потужними, але так не зробили. З іншого ж боку, до level та enemy дизайну чи керування в мене претензій майже немає. Хіба що те, що велетенська кількість опціональних апгрейдів заховані за стінами та смугами перешкод. Через це пошук секреток стає репетативним і зводиться до ляскання кожної стінки на своєму шляху. З іншого ж боку, come on, люди в Metroid грають і кайфують, а там за такими стінками ховаються виходи на наступні локації. Тому, хоч цей процес і, м'яко кажучи, не підсилює вам інтелект на двадцять п'ять відсотків, це не така вже й велика проблема. Приємно також і те, що розробники не просто скопіювали реліквії з симфонії, а придумали нові ключові здібності. Розгіни, стрибки на більші дистанції, деш, який знищує каменюки, можливість рухати дерев'яні блоки, стрибки від стін, причому значно легші, ніж у Супер Метроїді, але й функція в них інша.
Так, трішки бісить те, що розгін відкритий не відразу, а базова швидкість Нейтана жахлива, а потім постійно доводиться два рази тапати на кнопку ходьби, щоб хоч трішки пришвидшитися, але й до цього можна звикнути. Попри неоригінальний сюжет і навіть саундтрек, гра відчувається як ковток свіжого повітря, в ній видно багато натхнення. Але структурно це та ж метроїдванія, тільки складніша й коротша. В ній навіть є свій постгейм контент, але, на жаль, не такий крутий, як у Симфонії, жодних вам додаткових персонажів. Хоча Х'ю Болдвін був іграбельним в одному з прототипів для преси. Хм, можливо, в грі планувалися дві паралельні кампанії, як у Castlevania шістдесят чотири, а як вам моя теорія ігор? Але у фінальну гру Х'ю не потрапив, вірогідно не вліз у восьмимегабайтний картридж. Та й цей прототип ніхто таки не злив, ані скріншота, вірогідно ми втратили його назавжди. Натомість у фінальній версії гри після кожного проходження ви відкриваєте новий клас зі своїми особливостями. Всього класів п'ять. Vampire Killer – стандартне проходження, Magician – всі картки доступні з самого початку, магія наносить більше шкоди, але здоров'я та сила атаки менші. Fighter – навпаки, атака батогом значно сильніша, але система карток недоступна взагалі. Шутер – підсилена другорядна зброя, сердець більше, ножі самонаводяться на противників, але атака і здоров'я зменшені. Та Thief – усі стати послаблені, але вдача навпаки посилена, тож можна швидко вибивати крутий еквіп та картки. Це все, звісно, не другий персонаж, але різні класи також вносять різноманіття в ігровий процес. І це доволі неординарний для Castlevania опціональний контент, мені він особисто до вподоби. Загалом Castlevania Circle of the Moon – це стримано хороша гра. Вона не дивує, не покращує механіки, але й не розчаровує. Це саме те, що тоді хотіли бачити фанати Касли у своїй кишені. Ваше сприйняття гри залежатиме лише від одного фактору. Якщо вам не вистачало складності в Симфонії ночі, ця гра буде саме для вас. Якщо ж ви не хардкорщик, вона все одно має вам сподобатися, особливо японська версія, де грінд не такий жорстокий. Але це буде далеко не перший послідовник симфонії, якого я вам порекомендую. Але критики, критики так не вважали. Вони розчавили цю гру. Очікували ви, що я вам скажу, але ні, навпаки, Circle of the Moon отримав майже такі ж оцінки від преси, як і Symphony of the Night. Чому? Вірогідно тому, що Metroidvania тоді були дуже новітнім стилем, значно більш відшліфованим за пригодницькі платформери минулого. І хоча парадокс хороших оцінок і поганих продажів постійно переслідував Castlevania, навіть із фінансової точки зору ця гра показала себе вельми добре. Її випустили тиражем у п'ятсот тисяч копій, Але згодом через попит картриджі довелося доштамповувати, і загальні продажі сягнули майже дев'ятисот тисяч. Взагалі дуже цікаво те, що в цьому періоді без Іґараші, періоді неканонічності, який зазвичай уявляється фанатами як темна епоха франшизи, Касла себе взагалі-то непогано почувала. Konami вдало вибирали платформи для ігор серії, не занадто пізно скасували Castlevania Resurrection, таким чином зазнавши від цього проєкту менше фінансових збитків, ніж могли би. Навіть провали того часу були не такими критичними. Castlevania Legends – бюджетна портативна грулька, від якої багато не очікували, а Legacy of Darkness будувалася на здебільшого готових асетах, і тож навряд чи на неї виділили багато грошей. Тому дуже несподіваним є той факт, що наступна Metroidvania в серії, розробкою якої повністю керував Коджі Іґараші, стала фінансово неуспішною. Але про це вже не сьогодні. Але й не наступного разу, бо далі в нас на черзі важливі анонси та відповіді на донати. Що ж до сьогоднішнього відео, дякую всім, хто додивився його до кінця і поставив лайк. Пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал та ширте його серед своїх друзів, яким цікава історія відеоігор. Жертвуйте кошти на потреби Збройних сил України, а якщо хочете підтримати і мене, посилання на мою монобанку буде в описі. Всі ваші питання під донатиками потраплять у наступне відео. Почитайте, кому цікаво, мої текстики в Blessed Esports, там я підписаний як Теорія Крінджі, а посилання все там же. Ну а я ж вам кажу, бережіть себе і до наступного разу.
А ви знали, що неканонічна Соня Белмонт неканонічно зустрічається з канонічним Алукардом? Тепер живіть з цим.
М-да, мабуть, тому Соню прибрали з канону.